Леонід Куліченко. Передгроззя. Уривок. Степ. Він безмежний і величний. Палахкотить, купаючись у сонячній зливі. Заповідна земля. Його чубату голову полощуть чорноморські хвилі, а обіруч голубіють широкі лимани, неначе на вітрі розвиваються парубочі пояси. Мліє, переливається під сонцем зелено-блакитна широчінь. А шляхами йдуть, немов пливуть отари, веде їх з горбків у долини в оповиту маревом далечінь чабанський отаман Павло Тугай. Поруч з ним дві сторожові вівчарки, нашорошивши вуха, хазяйновито оглядають свій степовий край. Назад вони не обертаються, ніби за ними нічого й немає. Але кожен їхній м'яз, кожна жилка сповнена напруги й слуху, аж грають під шкірою. Не озираючись, відчувають, що отари слухняно посуваються за ними. З кожною отарою йдуть чабани, теж своїми собаками. Молодий Федір Подолян, веселий, караокий парубок, не розлучається з сопілкою. Його бадьорі мелодії підспівують дрібним передзвоном жайворонки, що ніби весь час висять над шляхом у високому і просторому небі. «Агей, бир-бир!» – погукує старий Йосип Орел. У нього крилате й могутнє прізвище, а сам він сухорлявий, низенький на зріст, сивий, з вузькими запалими грудьми. Зате син його Петро кремезний і красивий хлопець. Батько ним не намилується і від того, напевно, так часто посміхається в свою білу, як аскандійське руно, бороду. За орлами неспішно ступають два товариші-побратими Гнат Ковач та Нечіпір Кирилюк. Обидва вони набагато молодші від Павла Сафроновича Тугая, проте носять чорні бороди. На обох такі широченні штани та великі постоли, як і в їх атамана. У кожного на поясі приторочено люльки, кисет з тютюном та похідні казанки. Замикає чабанський похід у степ гарба, запряжена парою сірих крутологих волів, на яких лежать мішки з пшоном і борошном, квасоля, старе сало, великі ватажні казани та інше походне збіжжя. На цій гарбі їде й Василько. Його дід Павло посадив аж на самий верх, на шкіри, якими вкрили харчі. І от тепер він з тієї височини бачить величезні та гострі волячі роги, і навіть отари, які хмарою клубочаться на шляхах і раз у раз зникають вдалині, аж ген-ген десь у невідомих степових долинах. Там і його дідусь потонив у тих хмарах та далині. Хлопцеві стає боязко від того, що й дід його так далеко. Але цей чужий дід такий сердитий, що Василько боїться на нього й глянути.
Поряд з волами з люлькою в зубах іде чабанський кашовар Іраклій Човба. Хоч він і старший за Павла, але на перший погляд і цього не скажеш. В нього рівна й струнка, як у джигіта статура. Бороду завжди голить гострим ножем і залишає довгі, вже добре посивілі вуса. Вони в нього такі довгі, що дістають до плечей. Чуб кучерявий і теж сивий. Зате брові такі чорні, аж вилискують на сонці, а під ними горять вуглинами такі ж оксамитово-чорні очі. Іраклій Човба – мовчазний і суворий дід. Він лише один раз глянув з кущуватих чорних брів на Василька, коли дід Павло підсаджував хлопчика на гарбу. Іраклій нічого не сказав, але Василькові здалося, що він цим дуже незадоволений і може зігнати, коли захоче. Їхали довго. Вирушили з самого раннього ранку, а вже скоро мав бути полудень. Не зупинялись навіть на обід. Василькові хотілося їсти, але він боявся розв'язати свого вузлика, якого тримав в руках, щоб була не нагримав на нього сердитий Іраклій Човба. Мати йому приготувала харчів на дорогу, бо коли ж та чабанська каша звариться? Та коли вже й варитиме її отой чужий вусатий дід, то хіба ж Василько наважиться сісти та їсти з усіма? Сльози тремтять у хлопчика на віях. Їсти вже ніби й перехотілося, а от спрага мучить так, що ж в горлі все попересихало. Мамо, мамочко, я так хочу питки. Нишком собі шепоче Василько, ніби мати, яка так далеко залишилася, зможе його почути і пожаліти. І хлопця такий зараз жаль бере за матір'ю, що він уже не може собі уявити, де вона зараз і чи доводиться ще йому колись з нею зустрітися. Сонце пече все дужче. Ні вітер не подихне, ні хмарка не прикриє від неймовірної спеки. Хлопчика вже сон змагає. Він куняє, похитується, бо очі самі злипаються. Раптом його так подгойнуло, що він ледве не впав з гарби. Він злякався і міцно обома руками схопився за цупку шкіру, зиркнув на вусатого діда. Чи він часом не помітив? Не буде лаятись, а то ще й бити. Але Іраклій Човба ніби нічого не помітив, бо йшов собі помаленьку, похиливши голову і смокчучи свою люльку. Та раптом хлопчик аж задрижав від ляку та жалю. Він почав шарудіти руками біля себе, відшукуючи вузлика, а потім крадькома став озиратися назад, на шлях, яким повільно, але безупинно поскрипувала гарба. Там він нічого не побачив, бо й сам шлях, присипаний густим сивим пилом, кудись зникав. За сльозами, які полилися з очей, Василько вже його не бачив. Він довго кріпився та нарешті не втримався і так гірко заплакав, що Іраклій почув. Глянувши на хлопчика, який одною рукою тримався за гарбу, а другою кулачком розмазував сльози, Човба вийняв з рота люльку і суворо запитав: «Чого скиглиш?» Василько ще дужче захлипав і не міг нічого сказати.
«Мам, мину хусточку загубив», схлипуючи, наважився сказати хлопчик. Не пиріжечків з квасолею та крашенок йому було шкода, а білої, з чорними капочками хусточки, що так нагадувало йому маму в цьому далекому степу. Задрімав та випустив з рук вузлика, не знаючи й коли. «Пру, стійте, полові!» – тихо і якось сумно сказав Іраклій Човба до своїх волів. Вони стали. Човба з-під лоба глянув на хлопця, посмоктав у задумі гаслу люльку. «Ти тут посидь», – сказав. «Або ось що, іди додолу, а тоді вже...» Василько й не знав, що йому робити. Човба садив його на землю. «Ну, давай ось сюди під колесо, давно вже пора. Ось так. А тепер сиди, а я вернусь і пошукаю». Василько залишився серед степу сам. І відчув, як його маленьке серце забилось зляканим пташеням, ніби намагалось випорхнути з грудей. Він раз у раз озирався навкруги, з острахом поглядав на волів, які хоч і стояли на місці, але весь час йому погрожували великими та гострими рогами. А що, якщо вони випряжуться і повернуться до нього? А як вовк вибіжить з тієї балки? А Іраклія все не було. Нарешті Василько помітив людину, що ледь бовваніло на шляху. Спочатку зрадів. Ой, швидше б прийшов би отой вусатий дід. Він уже й не такий сердитий, як був, та не дуже й чужий. Але знову відчув, як невпевність прокрадається до його серця. А коли це якийсь розбійник, який вже вбив того вусатого діда, а тепер іде й до нього Василька? Та то таки був Іраклій. Проте в нього в руках не було ніякого вузлика. Підійшовши, гукнув до волів «Гей!» і почвалав за гарпою. Його довгі сиві вуса чомусь не лежали на високих раменах, а звисали донизу. Він більше не заговорив до Василька, і малий хлопчик зрозумів – дід не знайшов маминої хустиночки. Приїхали вже, мабуть, туди, коли йшли люди й отари. Це Василько примічав по тому, що деякий час вже їхали не курним шляхом, а навпростець, зеленим трав'яним килимом, і зупинились серед рівного степу, де лише синіли вдалині самотні могили, а над ними небо безкрає, і з усіх боків світить сонце. Коли ж Василько побачив біля гарби велетенську бородату постать діда Павла, то дуже зрадів і повірив у те, що скінчилася його перша важка подорож. «Ну, як мій козарлюга?» – звернувся Павло Софронович чи до самого Василька, чи до Іраклія Човби. «Приїхали на місце, тут отаборимся», – додав він, певно, для Василька. «Та приїхать то приїхали», – розпрягаючи волів, сказав Іраклій. «Та от тільки пропажа у нас твоїм козарлюгою трапилась. Загубив хлопчик свої харчі».
Дід Павло хмуро глянув на онука. У Василька знову сльози навернулись на очі. Уже почав злазити сам з гарби, а раптом побачив. Радом з дідом стояли і пильно придивлялись до хлопця два великих собаки. У Василька аж щось всередині похололо. Це ж він і до дідуся не зможе підійти. Це ж вони тільки й ждуть, щоб він зліз з гарби. «Дідусю!» – жалібно обізвався Василько. Дід взяв його на руки і переніс з гарби на землю. Василько аж затремтів з жаху. Дід Павло помітив і заспокоїв хлопчика. «Не бійся, Василю, вони тебе не зобидять. Це ж наші помічники. А як же ж ти не загубив свою їжу? Зараз немає чого дати тобі поїсти, а каша аж надвечір буде». «Я й не знаю, коли її загубив», озираючись на собак, тихо мовив Василько. «То я ще й не хочу їсти». «Де там не хочеш? Ну нічого. Якщо ніхто з подорожніх не підібрав того вузлика, то він буде тут. Хорт!» Покликав сірого високого на зріст з гострими вухами і розумними очима собаку, і той пружним, нечутним стрибком опинився в ту ж саму мить біля діда і Василька. «Ану дай Василю йому свою руку». Василько з жахом глянув на Хорта, а потім на діда. «Та не бійся, не бійся, тобі кажу», – прикрикнув на хлопчика дід Павло. Василько у відчаї простяг тремтячу руку, і собака нюхнув її, а потім, ніби посміхнувшись до несміливого хлопця і кластим ротом, лизнув його долоню теплим язиком. Інший собака, трошки нижчий на зріст, але широкогрудий, вовчої породи Грай, стояв осторонь і зневажливо спостерігав цю сентиментальну сцену знайомства улесливого Хорта з якимось хлопцем-боягузом. Дід Павло вказав Хортові на слід, залишений у траві гарбою, і наказав: «Пішов, швидко». Собака нюхнув колію, підняв морду догори, глянув у степовий простір, енергійно ворушачи ніздрями, і так навально помчав вперед, що Василько здивовано застиг на місці і дивився, як Хорт швидко зникає в траві, що зеленіла й колихала хвилі. Грай відійшов і ліг, не виявляючи будь-якого інтересу до незнайомого хлопця. Павло та Іраклій випрягли й пустили в траву волів. Почали ставити шкіряний намет, а потім туди переносити клунки з провізією. Василько помагав дідам, раз у раз вигукуючи: «А це, дідусю, куди? А чи скоро будем кашу варити?» Дід Павло посміхався в свою густу бороду. «А ти диви, Іраклію, немов би ще одним жайворонком в степу стало більше». Іраклій на те нічого не відповів, він ніби й не помічав хлопця в чабанському таборі. Хорт не забарився. Він примчав у зубах знайдений вузлик і поклав його перед хлопчиком. «Дідусю!» – вигукнув Василько. «Хорт приніс!»
Підійшов дід Павло. Хустка була в декількох місцях порвана. «Бач, – сказав замислено дід Павло, – уже й гайвороння встигло попродзьобувати, а хорт наш молодчина. Собака покрутив хвост, розуміючи похвалу господаря, скромно відійшов убік і ліг на траву. А от тепер обідай, Васильку. Дід пішов до табору, а Василь взявся до харчі. Їжа видалась йому надзвичайно смачною. Він пригощав і хорта, кликав Грая теж, але той не підійшов, він не заробив подачки. Пообідавши, Василько ніжно розгладив мамину хустину малими долонями і почав згортати вдвоє, потім вчетверо, восьмеро привабляючи до себе. Я її тепер ніколи-ніколи не загублю. Це ж мамина хусточка, і вона буде завжди зі мною, де б я не був. І Василько поклав ту м'якеньку, подзьобану в кількох місцях стареньку материну хусточку собі за пазуху.